Генеральний директор Palantir Алекс Карп заявив, що однією з його цілей при створенні цієї таємничої компанії, базованій на шпигунських технологіях, було посилити Захід до його очевидної природної переваги. Виступаючи перед інвестиційними аналітиками після оголошення результатів компанії, Карп зазначив, що засновники та перші співробітники зробили довгострокову ставку на десятиліття наперед на майбутнє Palantir. Він пояснив, що компанія припускала, що якщо створювати продукти, які її партнери, особливо на Заході та в США, повинні створювати, а не ті, які вони кажуть, що хочуть, чи ті, які рекомендують інвестори або венчурні капіталісти, то з часом це принесе винагороду. Така компанія генеруватиме стільки цінності, що ми, навіть отримуючи невеликий відсоток від цього, в результаті станемо величезною, значущою та набагато важливіше впливовою компанією, яка може посилити Захід до його очевидної природної переваги і виявити недоліки та перебудувати всю інфраструктуру компанії, сказав Карп. Palantir була заснована Пітером Тілем, який заробив свої статки та ім'я, співзаснувавши PayPal. Компанія отримала ранні інвестиції від венчурного підрозділу Ц Р У In-Q-Tel, і вони виграли перші контракти на застосування своїх технологій аналізу даних саме у сфері оборони та розвідки США. Карп відходить від стандартного наративу, коли генеральні директори запевняють інвесторів у безпеці їхніх коштів. Натомість він демонструє жагу до такої геоісторичної помпезності. Коли Дональд Трамп розпочав свій другий термін в січні двадцять п'ятого року, ринкова капіталізація Palantir Technologies стрімко зросла. Її ринкова вартість підскочила з п'ятдесяти мільярдів на початку двадцять четвертого року до піку в двісті дев'яносто два мільярди до майже середини двадцять п'ятого року, ненадовго перевищивши Verizon та Disney, а потім стабілізувавшись десь на рівні двохсот п'ятдесяти мільярдів. Чому? Програма Трампа «Америка передусім», яка наголошує на збільшенні оборонних бюджетів і підвищенні ефективності уряду, підігріла оптимізм щодо ролі Palantir у військових і федеральних контрактах. Департамент урядової ефективності ДОЖ, очолюваний Ілоном Маском, викликав очікування вигідних угод для продуктів Palantir на основі штучного інтелекту. Рітейл-інвестори, підігріті постами на платформі X і мерчем «Palantir на місяць», підняли акції компанії на п'ятсот відсотків за рік. Під керівництвом Алекса Карпа Palantir процвітає в індустрії штучного інтелекту і оборонних технологій. Але висока оцінка компанії викликає питання про стійкість статус-кво.
п'ятого травня Palantir повідомили про зростання доходу на тридцять дев'ять відсотків за перший квартал двадцять п'ятого року. Це стало сьомим кварталом поспіль з потужним зростанням. Продажі за третій квартал двадцять четвертого року склали сімсот двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів, з яких шістсот двадцять вісім мільйонів припало на клієнтів з США, і це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж роком раніше. Державні контракти забезпечували сорок чотири відсотки доходу. При цьому наступного дня акції впали на дванадцять відсотків. Аналітики зазначили, що зростання Palantir, хоча й сильне, може не виправдовувати оцінку, яка зросла в п'ятеро за рік. Виступаючи в Пало-Альто, Карп залишався непохитним. Palantir на повній швидкості, сказав він, відкидаючи скептиків. Palantir спирається на два тренди. По-перше, вони лідирують в генеративному штучному інтелекті. Їх платформа штучного інтелекту, так звана ей ай пі, впорядковує дані для великих мовних моделей. У першому кварталі цього року ця ей ай пі збільшила комерційний дохід тільки в Сполучених Штатах Америки на, на сімдесят один відсоток, залучаючи клієнтів з різних секторів, таких як Merck і бі пі, і вони повідомили про це у звітах для інвесторів. По-друге, компанія має успіх в оборонних технологіях на тлі глобальної напруженості і війн. Платформа Gotham підтримує Міністерство оборони США та союзників за допомогою штучного інтелекту для розвідки, зокрема завдяки контракту на чотириста вісімдесят мільйонів доларів для системи Maven Smart System. Ці сильні сторони зміцнюють вплив Palantir. Бізнес-модель компанії доволі нетрадиційна. Заснована у дві тисячі третьому році, Palantir була збитковою, вдумайтесь, протягом двадцяти років. Вона використовувала інженерів передового розгортання, так званих еф ді і, які створювали кастомне програмне забезпечення для клієнтів. Карп порівнював їх з напористими французькими офіціантами, які передбачають потреби клієнтів. Оці інженери передового розгортання, які часто отримували шестизначні зарплати, будували довіру, але вони обмежували масштабування. Згодом Palantir перейшла до масштабування програмних продуктів, зменшивши залежність від цих інженерів от такого ручного підходу. З штатом в чотири тисячі співробітників компанія вийшла на вісімдесят відсотків валової маржі. Зростання суперечить традиційним нормам і практикам. Palantir уникає традиційного маркетингу, віддаючи перевагу так званим буткемпам, де клієнти тестують інструменти. Понад п'ятсот буткемпів у двадцять четвертому році забезпечили коефіцієнт утримання чистого доходу, оскільки клієнти збільшували свої витрати. Пілотні проєкти часто розширюються. Піт Сеуркен з Wendy's зазначив, що оця платформа Palantir ей ай пі скоротила виконання завдань з одного дня до п'яти хвилин. Вони створюють таку цінність. Решта організації це помічає, сказав він аналітикам. Цей підхід ефективно просуває продукти Palantir.
Втім, оцінка компанії викликає занепокоєння. За даними Bloomberg, співвідношення ціни до прибутку Palantir становить сто вісімдесят п'ять, що значно перевищує коефіцієнт двадцять взагалі для ес енд пі п'ятсот в середньому, а мультиплікатор п'ятдесят шість до доходу наступного року є одним з найвищих в технологічному секторі. Брент Тіл із Jefferies стверджує, що Palantir потрібне п'ятдесятивідсоткове щорічне зростання доходу протягом чотирьох років, щоб виправдати цю ціну. Palantir прогнозує дохід цього року на рівні трьох цілих дев'яти десятих мільярда доларів. Це на тридцять шість відсотків більше, але аналітики вважають, що цього може бути недостатньо для такої преміальної ціни акцій. Хайп ретейл-інвесторів додає волатильності акціям Palantir. Культура компанії вирізняється бунтарством. З мінімальною кількістю посад і етикою так званих постійних суперечок співробітники дискутують під час багатогодинних стратегічних сесій. Ранні військові контракти, як от система «Титан» за сто сімдесят вісім мільйонів доларів, поставлена в цьому році, зробили Palantir, ну, таким ізгоєм в Кремнієвій долині. Карп називає венчурних капіталістів, які зараз женуться за оборонними технологіями, друзями за вигідної погоди, да, Fair Weather Friends. Він казав про це, зокрема, на заході для клієнтів в травні цього року. Palantir підтримує DOGE Трампа. Технічний директор Шям Ранкар жартує, що надмірні витрати роблять уряд схожим на таку мармурову яловичину, натякаючи на надії на контракти DOGE. Оборонна діяльність викликає суперечки. Контракт з айс на тридцять мільйонів доларів минулого року для відстеження мігрантів спонукав Пола Грема назвати Palantir інфраструктурою поліцейської держави в його пості на платформі X. Palantir же використав критику для додаткового рекрутингу і просування. Водночас підтримка штучного інтелекту для України проти Росії була надзвичайно важливою для нашої країни, ну і таким важливим символом для міжнародної спільноти. Сеуркін сказав, що менталітет Карпа «ми проти світу» формує культуру, ми підтримуємо його за те, що він стоїть на своєму, сказав він. Амбіції Palantir зростають. Компанія співпрацює з Anduril над системами наведення для армії. Система Titan за сто сімдесят вісім мільйонів доларів забезпечує аналіз військових даних в реальному часі. Palantir разом з Anduril та SpaceX претендує на проєкт «Золотий купол» Дональда Трампа вартістю десять мільярдів доларів, який буде спрямований на захист від гіперзвукових загроз Китаю та Росії, за даними Reuters.
Карп бачить штучний інтелект як трансформацію індустрії. Ми хочемо, щоб наші клієнти були титанами, які домінують на своєму полі бою, сказав він інвесторам. Перспективи Palantir сильні, але не безхмарні. У двадцять четвертому році компанія додала сто сімдесят чотири нових клієнти, комерційні клієнти зросли на сорок чотири відсотки за даними останнього звіту. Ставки компанії на штучний інтелект та оборону відповідають глобальним змінам. Аналітики прогнозують зростання доходу десь тридцять-сорок відсотків до дві тисячі двадцять сьомого року, але тиск через таку завищену оцінку акцій зберігається, кажуть у Morgan Stanley. Суперечки можуть ускладнити комерційну експансію компанії. Тіл прогнозує, що Palantir мусить і далі диверсифікуватися, щоб зберегти довіру інвесторів. Карп залишається непохитним, роблячи ставку на штучний інтелект та оборону, щоб отримати Palantir попереду. Чи вдасться компанії збалансувати зростання, високу оцінку та критику на ринку? Це визначить її майбутнє в нестабільному ландшафті другого терміну Дональда Трампа. Palantir важлива, тому що вона надає базове програмне забезпечення для прийняття рішень в реальному часі на основі штучного інтелекту в критичних середовищах і дуже складних задачах. Вони дозволяють урядам та підприємствам по всьому світу використовувати дані для безпеки, ефективності та інновацій. Водночас програмне забезпечення Palantir широко критикують за сприяння масовому стеженню та інвазивному аналізу даних, особливо правоохоронними органами та імміграційними службами. Інструменти компанії агрегують величезні обсяги особистих даних, адреси, соціальні зв'язки, банківські рахунки, навіть біометричні деталі, і це викликає серйозні занепокоєння щодо порушення приватності та потенційних зловживань. Критики стверджують, що належна перевірка та нагляд за використанням технологій Palantir є недостатніми. Компанію звинувачують у перекладанні відповідальності за приватність і громадянські свободи на клієнтів замість активного забезпечення етичного використання продуктів. Але давайте відкинемо критику. Очікується, що глобальний ринок штучного інтелекту зростатиме на тридцять шість відсотків щорічно до дві тисячі тридцятого року, досягнувши однієї цілої восьми десятих трильйонів доларів. Фокус Palantir на програмному забезпеченні на основі штучного інтелекту позиціонує компанію для захоплення значної частини цього ринку. Деякі аналітики та коментатори прогнозують, що Palantir може стати компанією з трильйонною капіталізацією до дві тисячі тридцятого року, якщо вони зберегуть свої високі темпи зростання, а дохід потенційно сягне двадцяти одного мільярду. Керівництво компанії підвищило прогноз доходу на цей рік до майже трьох цілих дев'яти десятих мільярда доларів, що на тридцять шість відсотків вище, ніж минулого року. Але час покаже.
Друзі, а в Україні є компанія Learn to Earn Global, яка допомагає впроваджувати штучний інтелект у ваші бізнес-процеси, економити, підвищувати ефективність та обходити конкурентів. Залишу лінк під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, також не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та прокоментувати ваші думки в коментарях. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання нижче. Дякую вам і до зустрічі!